Багатогодинні навчання в тирі, тренування в тренажерному залі, рукопашний бій й інші види бойових мистецтв – це звичайні будні титанівців Київської області. Елітний підрозділ поліції охорони вимагає від своїх працівників бути не просто в формі, а бути кращим з кращих.
Повинна бути на високому рівні як фізичний розвиток, тактична підготовка, вогнева підготовка, а не базова, так як є вимоги до інших працівників.
При відборі нових членів батальйону «Титан» перевагу віддають кандидатам зі значним стажем роботи в Нацполіції або безпосередньо в поліції охорони з гарною фізичною підготовкою.
Це різні люди. Це можуть бути і бізнесмени, і політики, і зірки ті ж самі, ті, хто приїжджає за кордону, тобі ж спортсмени.
Супровід іноземних делегацій, охорона приватного майна, об'єктів критичної інфраструктури, супроводження цінних вантажів – це лише частина роботи підрозділу. Поліція охорони – єдина охоронна структура України, працівники якої мають право носити вогнепальну зброю. Тож навчання вправно нею володіти – невід'ємна частина підготовки.
Вогневої підготовки, фізпідготовки. Також є психологічна підготовка, тому що це одна з основ, тому що ми кожен день працюємо зі зброєю. Ось, і щоб не наробити помилок, треба якби психологічно бути готовий ко всьому.
Багато наших працівників долучилися до спецпідрозділу Національної поліції України «Сафарі». А зараз добровольцями входять до штурмової бригади «Лють».
Значні перемоги титанівців Київщини не лише в національних, а й міжнародних змаганнях доводять, що кваліфікація державних тілоохоронців на рівні з кращими бодігардами світу.